Свято Івана Купала – це не просто літнє гуляння з танцями навколо вогнища, це ніч, коли межа між світами зникає, і невидиме стає видимим. Це ніч, коли навіть найтверезіший розум піддається ірраціональним страхам, коли повітря сповнюється ароматом диких трав, вологого моху і древніх заклять. Ті, хто хоч раз наважувався провести ніч на Купала в самотності, розповідали про неймовірне. Хтось чув шепіт із болота, інші бачили світло в лісі, де ніколи не було ні стежки, ні хатини. Але всі вони повертались іншими. Якщо повертались, здавалося б, безневинне свято молодості й кохання, з піснями, віночками, купанням у річці. Але за цією зовнішньою легкістю ховається щось глибше. Коріння цього свята тягнеться в дохристиянські часи, до слов'янських обрядів, які вшановували сили природи, а також тих, хто живе за межею людського світу. Саме тому свято зберегло у собі так багато магічного, навіть попри церковні спроби переінакшити його. Одна з наймістичніших традицій – пошук цвіту папороті. Легенда каже, що ця квітка з'являється в глухому лісі рівно опівночі і лише на кілька хвилин. Світиться вона яскравим червоним або золотим світлом, ніби зітканим із вогню. Той, хто знайде її, отримає надприродні здібності, здатність розуміти мову тварин, бачити майбутнє, відкривати приховані скарби. Але все це за ціну. Бо як тільки ти ступаєш у ліс на пошуки папороті, тебе починає переслідувати нечиста сила. Можуть бути голоси, що кличуть по імені. Може здатися, що хтось дихає тобі в потилицю. Гілки дерев рухаються, ніби намагаються схопити. І головне правило – не озирайся. У Карпатах збереглася легенда про хлопця на ім'я Остап, який вирішив знайти цвіт папороті, попри заборону старих. Він був молодий, відчайдушний і трохи зарозумілий. У ніч на Івана Купала він вирушив у ліс. Старі казали, що саме в ту ніч у лісі прокидається берегиня, дух природи, що колись захищала, а тепер стала дикою й жорстокою через забуття. Хлопець знайшов те, що вважав цвітом папороті. Воно пульсувало під його пальцями, ніби билося серце. Але в ту ж мить земля під ним здригнулася. Остапа не бачили більше ніколи. Лише через кілька років пастухи знайшли в лісі його сорочку, дивно нову й чисту, але повністю просочену червоною глиною, якої в тому місці не було.
Не менш моторошною є традиція пускати віночки. Здавалося би, безпечне ворожіння: дівчата плетуть віночки з трав і квітів, запалюють у центрі свічку і пускають їх по річці. Але вода – це також межа. Іноді віночок раптом тоне, хоча вода тиха, або повертається назад. Це означає, що духи річки не прийняли жертву. А в деяких селах і досі вірять, що якщо віночок торкнеться берега, де стоїть хлопець, якого дівчина кохає, то духи схвалили цей союз. Але якщо віночок заплутується у водоростях, це вважали знаком, що хтось із рідних скоро помре. У волинських лісах є особливе повір'я. У ніч на Купала з'являються мавки. Це душі молодих дівчат, які загинули передчасно, втоплениці, зґвалтовані, прокляті. Вони виглядають як звичайні дівчата, красиві, в білому, з розпущеним волоссям. І тільки коли підійдеш ближче, помічаєш, що в них немає тіні. Вони запрошують до танцю, і якщо ти пристанеш, ніколи більше не повернешся. Старі люди кажуть, що чути, як у лісі в Купальську ніч танцюють мавки, чути сміх, шелест трав, ніби хтось кружляє. Але коли йдеш на звук, він віддаляється, а потім зникає зовсім. А якщо таки знайдеш те місце, то можеш побачити лише витоптане коло трави і свіжі сліди босих ніг. Ще страшнішою є історія з села поблизу Рівного. Там щороку на Купала біля старого млина ставили багаття. Одного року вогонь раптово згас, а з води вийшла дівчина, вся в зеленому, з водоростями у волоссі. Вона не говорила, лише дивилась. Люди думали, що то якась актриса, бо хтось із молоді жартував, що запросив духів. Але наступного ранку її тіла не знайшли. А через тиждень місцевий хлопець зник. Залишилась лише його сорочка на березі. Після того багаття біля млина більше не палять. У деяких селах вірять, що в купальську ніч не можна спати, бо сон може стати пасткою, людина засинає, а прокидається вже не сама. Духи проникають у свідомість і згодом починають керувати тілом. Люди, які порушили це табу, потім скаржились на дивні сни, нічні напади страху, прокидались з подряпинами або земляним пилом на ногах. Багато хто чув і про нечисту силу, що з'являється біля річок саме в цей час. Відьми виводять своїх учнів, щоб випробувати їхні сили. Вони перевтілюються в тварин, пробираються у натовп людей, спостерігають. Якщо в когось з'являється погане перечуття або раптовий холод.
Можливо, поруч саме одна з них. Здавалося б, усе це вигадки, але архіви українського фольклору сповнені документованих свідчень людей, які бачили або пережили щось незрозуміле саме в цю ніч. У Національній бібліотеці є згадки про масові зникнення молоді у дев'ятнадцятому столітті після купальських свят. Їх тіла не знаходили, лише одяг або сліди, які зникали посеред лісу. Таємничість Івана Купала – це не просто легенди, це частина глибокої віри у світ, де кожен листок, кожна крапля має душу, де природа не лише красива, а й жива, іноді надто жива. Це свято, коли межа між світом людей і світом духів стирається, коли ніч стає не просто часом доби, а моментом, коли тіні оживають і починають рухатись серед нас. Свято Івана Купала – це ніч, коли можна побачити справжню суть речей, якщо не боїшся дивитися. Але пам'ятай, усе, що ти побачиш у цю ніч, залишиться з тобою. Це свято дає можливість побачити те, що зазвичай ховається в темряві, і навіть те, що ми не хочемо бачити. Бо тіні, що стоять за спиною в цю ніч, не завжди твої. Вони можуть бути давніми мешканцями лісу або тими, хто залишив свої сліди в землі під час попередніх свят. Це ніч, коли вогонь і вода перетинаються в особливому ритуалі. Коли ми стрибаємо через вогонь, очищуючи себе від усього зайвого, та водночас входимо в воду, що обмиває нас від страхів і болю. Але саме в ці моменти можна помітити, як палаючі язики полум'я або холодні води не просто очищають, а й випробовують тебе, перевіряючи, наскільки готовий ти до того, щоб зіткнутися з тим, що приховує цей світ. А ти колись святкував ніч на Івана Купала в лісі? Чи відчував погляд за плечем, якесь невидиме спостереження, що залишає непояснену тривогу навіть після того, як ти покинув ліс? Тінь, що ковзає між деревами, не даючи тобі спокою, ніби хтось слідкує за тобою, навіть коли ти не дивишся. Це не просто відчуття, це може бути щось більше, щось, що чекає на тебе там, де ти не очікуєш. Напиши свою історію в коментарях. І не забудь озирнутись перед сном. Бо, можливо, духи лісу не так вже й далеко. Вони чекають, коли ти забудешся, коли ти втратиш пильність, коли знову потонеш у звичайних справах і відчуєш себе в безпеці. Але саме тоді вони можуть стати ближчими, ніж ти думаєш, чекаючи в тіні між деревами, в тумані, що піднімається з річки. Вони можуть пройти по слідах твого шляху, залишаючи за собою спогади про те, що ти бачив, що відчував, і, можливо, навіть змінюючи твої думки чи відчуття без твоєї волі.
Перед тим, як закрити очі, послухай уважно. Можливо, ти почуєш шепіт або тихий шелест листя на вітрі. Це може бути лише вітер, що неспішно розгортає старі легенди, або щось більше, що спостерігає за тобою в темряві. Іноді тіні бувають не такими вже й невидимими. Вони завжди з тобою, у кожному твоєму русі, у кожному твоєму подиху. Ніч на Івана Купала не закінчується, коли згасає вогонь. Це тільки початок. І хто знає, чи не прокинешся ти посеред ночі, відчуваючи погляд за плечем, бо у цей час нічого не є таким, яким здається. Ти більше не той, ким був до того. Якщо тобі сподобалось це відео, не забудь підписатися на канал і постав лайк цьому відео.